Студія «Omikron» та Miramax Films із гордістю представляють стрічку виробництва компанії Miramax Film. Один з найбільш прославлених фільмів року, лауреата Золотої пальмової гілки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, найкраща стрічка Каннського кінофестивалю.
Ходімо, час входити в роль.
Фільм Квентіна Тарантіно.
Чого це тебе цікавить дружина боса?
Він їде з міста у Флориду і попросив мене потурбуватись про неї, поки його не буде.
Потурбуватися?
Ні, просто вивезти її кудись. Ну просто щоб їй не було нудно.
Вірність.
Бачиш, це моральне випробування для тебе.
Здається, Марселас, мій чоловік і твій бос, сказав тобі вивести мене повеселитися і робити те, що я захочу.
Але щоб там не було, ти можеш зберегти вірність.
Зрада.
Увечері перед боєм ти можеш відчути легку печію. Від гордості лише біль. Допомоги від неї ніякої. У п'ятому раунді ти ляжеш.
Злочин.
Але якщо граєш із сірниками, треба пам'ятати, що можеш обпектись.
На цю справу треба було брати дробовики.
Ми у великій небезпеці.
Я готовий прочесати усю планету.
Ти не знатимеш правди,
Прошу вибачення, я тебе перервав?
доки не побачиш чтиво.
Отже, у вас у машині є труп, у трупа немає голови, машина в гаражі. Ведіть мене туди.
Тебе це не бісить?
Не бісить що?
Мовчання.
Джон Траволта, Семюел Л. Джексон, Ума Турман, Гарві Кейтель, Тім Рот, Аманда Пламер, Марія де Медейруш, Вінг Реймс, Ерік Штольц, Розанна Аркет, Крістофер Уокер та Bruce Уілліс. Шукаєш щось, друже?
Ти не мій друг, бичара.
Педерасти, здохніть!
Фільм від режисера Квентіна Тарантіно. Кримінальне чтиво.
Ти справді хочеш зав'язати?
Цілком.
Ну і що ти робитимеш?
Напевно, я піду по землі.
Що означає «піду по землі»?
Ну, як герой Кейн у фільмі «Кунг-фу».
Фільм озвучено студією «Omikron» за підтримки еко-магазину екоїст крапка ком крапка ю а.